Ось така в мене картина чекала. <laughs> Зараз збираюсь на обід і на екскурсію. Боже, як я сьогодні класно напригалась. Пішла на йогу, на розтяжки, а потім водний фітнес, те, що я казала, що мені не нравиться. То, коротше, я так вообще класно себе відчуваю. Таке відчуття, що я схудла. <laughs> По-перше, я загоріла, у мене обличчя загоріло, я така стала прямо вся, ну, прикольна вообще, такий здоровий блиск на обличчі. Коротше, я вже знаю, що я буду робити в Варшаві. Мені ця прийшла ідея. Я піду на йогу і піду ще на курси тренера фітнеса. І буду по-новому проводити і навчання, і, можливо, ще буду проводити фітнес заняття для таких, як я. Це у мене досвіду дуже багато. Просто сертифікат хочу отримати, щоб, ну, все законно було. І це офігенське просто. Це таке відчуття, що я вся закостяніла в плечах. І оця холка, воно так мене боліло, як я не знаю що, як я займалася. Просто руками крутила туди-сюди, нічого такого взагалі. Ну, так що відпочинок дуже корисний. Тому що під час відпочинку, як під час люди медитації, щось собі відкриваються. Я щось знаходжу нове і те, що мені корисно. Тому раджу всім вкладатись в відпочинок, тому що він оздоравлює як тіло, так і дух. І думки приходять добрі. Ну, ясно, що паралельно треба ще і вести себе належним чином, ходити до церкви чи костьолу, не робити зла, не пить, не курить, тому що це теж важливо. Коротше, зараз збираюсь. Помилась, викупалась. І оце так насолоджуюсь таким бодряком, наче очі відкриваються. Ну, дуже класно. Тільки дошло <laughs> під кінець відпочинка. І можна оце спокійно 15-20 днів на відпочинок, а то й 30. І це буде краще, ніж два рази в рік по 7. Краще один місяць, а краще один місяць раз півроку. Ну, тобто 5 місяців чекаєш, один місяць відпочиваєш. Ну, 5 місяців працюєш, і тоді буде здоровіше. Це моє відчуття.